Це Дубай, який ви знаєте. Хмарочоси, інфлюенсери, гроші, шалені мегапроекти, нескінченний будівельний майданчик і головний міжнародний вузол, символ багатства, розкоші та успіху, збудованого з нічого посеред пустелю. Але якщо заглянути глибше, то під поверхнею чимало цікавого. За хитрощами і розкішшю Дубай є машиною для заробітку грошей, яку веде стратегічне бачення, ретельне планування і дійсно розумні рішення, що врешті створили унікальну економічну модель. Модель, яка радикально відрізняється від того, як будь-яка з найрозвиненіших країн світу здійснює свій грошей. Але зараз щось змінилося, і після десятиліть успішної роботи економічний двигун Дубая вперше в серйозній небезпеці, і якщо Емірат хоче вижити, йому потрібно змінитися радикально і дуже скоро. Отже, як вона стала такою багатою спочатку? Чому цього більше недостатньо? І яке майбутнє у дубайського дива? Тепер повернемося до відео. Щоб зрозуміти проблеми, з якими стикається Дубай, потрібно зрозуміти, як він спочатку став таким багатим. І ця історія починається в 60-ті роки. Тоді Дубай був невеликим, неважливим і бідним рибальським містечком, яке жодним чином не нагадувало місто, яке ми знаємо сьогодні. Але потім сталося дві важливі речі. По-перше, так само як у багатьох інших місцях навколо Перської затоки, Дубай знайшов нафту. І хоча порівняно з іншими місцями в регіоні її запаси нафти були дуже малими, це все одно означало, що мале місто раптом отримало багато грошей у своє розпорядження. І по-друге, Дубай отримав нового правителя – шейх Рашид бін Саїд Аль-Мактум, який створив бачення Дубаю, яким ми його знаємо. Дуже рано шейх усвідомив одну річ. На відміну від їхніх сусідів, нафтові резерви Дубаю не були достатньо великими, щоб тривалий час забезпечувати потреби, і вони закінчаться всього за кілька днів. І їм потрібно було бути надзвичайно розумними у використанні нафтових грошей, поки вони їх мали, щоб вони могли знову вижити. Це був приклад досить візіонерського та стратегічного мислення, особливо враховуючи, що Дубай був оточений іншими державами Перської затоки, які просто витрачали гроші наліво і направо. Коли гроші від нафти почали надходити, шейх використовував їх для швидкого будівництва інфраструктури, яка була потрібна Дубаю для зв'язку з рештою світу. Його перший аеропорт, дороги, готелі. І потім Дубаю знову пощастило. До того часу в Близькому Сході було інше місто, яке фактично займало те положення, яке сьогодні має Дубай, місто, де західні компанії мали своїх регіональних агентів, місто з вишуканими ресторанами та розкішними магазинами, куди багаті та впливові люди з регіону їздили розважатися та витрачати гроші. Тоді це місто було столицею Лівану, також відомий як Париж Близького Сходу. Але в 70-ті роки ситуація змінилася.
Коли почалася громадянська війна в Лівані, раптово Бейрут зник з карти, і місце культурної столиці, розкоші, розваг і грошей в регіоні спорожніло. І Дубай знав, що це його шанс. Правитель Дубаю послабив закони, щоб дозволити західним банкам, бухгалтерським компаніям та юридичним офісам відкривати філії на Близькому Сході, пропонуючи їм безпечне та дружнє до Заходу середовище. Багаті з усього Близького Сходу, які зберігали свої гроші в Бейруті, тепер почали переводити їх у банки в Дубаї, де тепер у них також були всі ці професійні послуги прямо під носом, і їм більше не потрібно було летіти до Лондона чи Цюриха, щоб найняти першокласного західного адвоката. Щоб ще більше підкріпити цей успіх, правитель Дубая швидко розширив місцевий аеропорт і запустив власну авіакомпанію, що не тільки зробило Дубай більш доступним, але й відвернуло трафік від інших аеропортів у регіоні, перетворивши Дубай на важливий авіаційний вузол для всього Близького Сходу та Північної Африки. І, у свою чергу, це дозволило залучити ще більше туристів, які приїжджали, щоб витрачати свої гроші в дедалі більшій кількості магазинів, готелів і ресторанів Дубая. І на додаток до всього, уряд Дубая запустив ще один план, що в кінцевому результаті створив його найважливішу індустрію – нерухомість. З середини 1990-х років Дубай почав залучати мільйони робітників з Індії та Пакистану як дешеву робочу силу для будівельних майданчиків, вкладаючи всі свої залишкові нафтові кошти в будівництво величезної кількості нерухомості, слідуючи правилу: якщо ти побудуєш це, вони прийдуть. З 90-х років Дубай будує все більше неймовірних проєктів нерухомості, залучаючи більше туристів і бізнесів, і зрештою позбуваючись залежності від нафти, саме коли запаси нафти почали вичерпуватися, так що зараз доходи від нафти складають менше 5% його ВВП. Отже, це секрет дива Дубая: будівельна індустрія та екосистема компаній навколо неї, туризм і роздрібна торгівля, які живуть за рахунок туристів, а також банківські та фінансові послуги, що надаються іноземними компаніями для еліти Близького Сходу. Це модель, яка кардинально відрізняється від того, як працюють економіки більшості високорозвинених країн. На відміну від них, Дубай більше не має значних природних ресурсів або, з кількома винятками, успішних на глобальному рівні компаній і майже повністю залежить від іноземних інвестицій. І хоча ця модель працювала для Дубаю досі, ймовірно, вона не буде працювати набагато довше. Тому що контекст, в якому Емірат зміг так добре впоратися, і змінився. І не в хорошому сенсі. Справа в тому, що Дубаї мав як удачу, так і невдачу, не маючи стільки нафти, як інші місця в Перській затоці. З одного боку, це означало, що їм довелося наполегливо працювати, щоб отримати гроші через різні способи. Але з іншого боку, це було великою перевагою, оскільки всі країни затоки витрачали свої нафтові гроші в Дубаї, і місто практично не мало конкуренції у тому, що воно пропонувало. Але ця ситуація змінюється і змінюється неймовірно швидко. Згідно з останнім звітом Міжнародного валютного фонду, країнам Перської затоки загрожує дуже серйозна небезпека закінчити гроші раніше, ніж закінчиться нафта.
Оскільки глобал попит на нафту, ймовірно, зменшиться набагато швидше, ніж раніше вважалося, і через те, що їхні величезні витрати все більше будуть перевищувати їхні зменшувані нафтові доходи. За даними Міжнародного валютного фонду, країни Перської затоки можуть вичерпати свої фінансові резерви вже у 2034 році. Це становить величезний ризик для їхнього економічного виживання в майбутньому. Це означає, що їм доведеться повністю перебудувати свої економіки, і зробити це потрібно набагато швидше, ніж вони думали. Інакше вони зіткнуться з дуже неприємними сценаріями, і країни Перської затоки, багаті на нафту, добре це усвідомлюють. Саме тому всі вони оголошують грандіозні плани щодо реструктуризації своїх економік і позбавлення від нафтової залежності в найближчі роки, як це робить Саудівська Аравія зі своїм баченням 2030. І це дуже-дуже погані новини для Дубая, тому що рішення, яке вигадали всі країни Перської затоки, полягає в тому, щоб просто скопіювати економічну модель Дубая в точності таким же чином. І тому всі вони зараз відкриваються, послаблюють свої закони та регуляції, намагаючись залучити туристів і витрачати величезні кошти на будівництво грандіозних проєктів. По суті, все, що Дубай успішно робив протягом десятиліть. Але це означає, що Дубай більше не буде єдиною країною в регіоні, яка пропонує все це. Замість цього всі його сусіди тепер спробують зробити те саме. Це фактично означає, що пропозиція і попит у Перській затоці повністю зміняться в наступні роки, і з тяжкими наслідками для Дубаю. І це, найімовірніше, загрожуватиме залишкам економічної основи Дубая, зокрема галузі нерухомості та будівництва. Раніше величезне розширення та дедалі грандіозніші проекти фінансувалися доходами від нафти Дубаю. Але тепер, коли нафти більше немає, сектор нерухомості залежить від грошей, що надходять здебільшого з-за кордону, або від інвесторів, які платять за розвиток нової нерухомості, або людей, хто потім купує цю нерухомість, часто також як інвестицію. Звісно, ця система працюватиме лише доти, доки ці гроші продовжуватимуть надходити, і хоча це стосується будь-якого ринку нерухомості будь-де, в Дубаї це має екстремальні масштаби через величезний обсяг будівництва. Тому що з 3,5 мільйонами людей Дубай побудував у середньому більше житлових одиниць, ніж Лондон і Нью-Йорк разом узяті. І цей дисбаланс ще більше загострюється тим фактом, що 90% населення Дубаю складають іноземці, які приїхали в Дубай на роботу. І оскільки отримати громадянство Еміратів для них практично неможливо, одного дня вони поїдуть. Це означає, що а. Більшість квартир у Дубаї купуються як тимчасова інвестиція, а не для довічного проживання. І б. Місцеве населення не може забезпечити стійкий попит, і це робить увесь сектор надзвичайно вразливим. Якщо продуктивність інших двох частин економіки Дубая знизиться, і Дубай втратить привабливість як місце для роботи та інвестування грошей, то сектор нерухомості також розвалиться.
Тепер перевага Дубаю полягає в тому, що він має досить компетентне керівництво, яке раніше показувало здатність до стратегічного мислення та планування на майбутнє, і вони дуже усвідомлюють неоптимальну ситуацію, в якій знаходиться Дубай, тож вони активно намагаються повністю перебудувати економічну модель Дубаю. Ось чому в січні цього року вони оголосили про нове економічне бачення. Це, по суті, перетворити Дубай на реальну економіку, побудовану на місцевому бізнесі, технологіях та освіченому населенні. Але це потрібно буде зробити дуже швидко, і це буде неймовірно важко. На даний момент Дубай повністю залежить від іноземних працівників та іноземних грошей. Його місцеве населення дуже мале, і в нього немає переваги якісної системи освіти, розвиненої промисловості чи висококваліфікованих місцевих робітників. Це не означає, що Дубай завтра, через місяць чи навіть у рік. Він раніше виявляв надзвичайну винахідливість, і уряд Дубая активно намагається знайти спосіб уникнути проблем, що на горизонті. Але так чи інакше, це кінець ери для Дубая, і він або зможе повністю трансформуватися, або його економічне диво може невдовзі зійти на нівець.